Нещодавно Львів сколихнула надзвичайна ситуація з проривом труб, які постачають воду по місту. Пане Андрію, а яка причина таких аварій?
Зараз оця труба. Це є труба 1901 року, тоді поклали цей водогін.
Перший водогін у Львові спорудили ще в далекому 13 столітті, але перший напірний водогін, про який зараз говорить пан Андрій, з'явився у Львові ще за бабці Австрії у 1901-му. Та, я теж подумала, а чим відрізняється напірний водогін від звичайного? Виявляється, він був централізований. Тому від 1901 року більше львів'ян вже мали воду в хатах. Напірний водогін подавав воду по трубах під постійним тиском і працював від парової машини.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Шкода. Шкода, що продала, бо з тими сучасними електронасосами та можливими відключеннями світла парова машина могла б стати не тільки пісенним хітом, але й хітом продажів. Система водопостачання 1901 року служить львів'янам вже 124 роки, тож потребує реновації. Заміна всіх труб коштуватиме місту 10 мільярдів гривень, яких у міському бюджеті наразі немає. А яка у вас ситуація з водою?